Дізналася випадково. Спочатку побачила на те, що люди заряджають свої гаджети і девайси на станції метро «Перемога», і вирішила, а живу я тут недалеко, і вирішила, що і тут має бути. Тому підійшли, тут уже люди були і знайшли цю точку. Був павербанк заряджений, у мене просто два телефони, і один вдалося зарядити, а інший ось прийшла підзаряджувати. Ну, сподіваюся, що зараз все дадуть і життя знову стане кращим. Будемо чекати на перемогу, що робити. Вистоїмо.
Эти шприци, да, или что там?
З другої години не було світла. От, підключили генератор учора. Тобто так з генератором ми працювали. І сьогодні вранці також підключали генератор, з ним працювали. Якщо є зв'язок, то можна і картою розплатитись по терміналу, і готівкою. Ну, тобто готівкою завжди, а по терміналу вже як зв'язок ловить. Тобто, якщо вишки працюють, то проходить і картою оплата. Незручно, це гучно, <laughs> це неприємний запах від генератора, але ну що робити, такі умови.
Ми забезпечили генераторами нашу лабораторію, тому, звичайно, клінічний аналіз крові, сечі є можливість пацієнту здати. Рентгенапарат ми не маємо можливості підключити. І, звичайно, у нас не працює фізіофункціональна діагностика, не працює фізіотерапевтичне відділення, тому що там дуже багато апаратури. Але всі основні, які ми можемо надати послуги пацієнту, навіть маніпуляція надає невідкладну допомогу, якщо лікар назначає. Терапевти виписують паперові рецепти, якщо потрібно, паперове електронне направлення. А вузькі фахівці проводять прийом, записують пацієнтів в паперовому варіанті, і як тільки з'являється електроенергія, вони зразу будуть це вносити в електронну систему охорони здоров'я. У нас працював генератор для того, щоб проводити клінічний аналіз крові, сечі, цукор. У нас працює постійно генератор з вакцинами.
Незважаючи на перебої з електроенергією, у нас підключені холодильники, де зберігається вакцина до генератора. І незалежно від того, є освітлення чи немає, вакцинація в нас не зупиняється. Ми проводимо вакцинацію, холодильники працюють. Тут зберігається вакцина, дотримується холодовий ланцюг. І отак, навіть якщо нема світла, люди приходять, вакцинуються.
Проходьте, да? Апарат для ультразвукового дослідження. Він наразі не працює, тому що пацієнтів немає. Якщо пацієнти звертаються, ми підключаємо генератор і проводиться ультразвукове дослідження. П'ять сьогодні пацієнтів звернулося, але, на жаль, всі, які були записані по певним причинам, скоріше всього, тому що транспорт не курсував і, можливо, деякі пацієнти не змогли дібратися до нашого закладу, тому ті, хто звернулися, всім було проведено ультразвукове дослідження. Ну, звичайно, працювати в таких умовах трошечки важко, але ми не зламні, ми українці, ми все витримаємо, ми обов'язково дуже швидко переможемо. Тому, незважаючи на ці складні обставини, ми продовжуємо надавати допомогу нашим пацієнтам. Все, що від нас залежить, ми виконуємо.
Света нету, фотографировать неудобно.